Єгор Врадій, заступник директора Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, Український інститут вивчення Голокосту «Ткума». До ідентичності ще можемо сказати, старший лейтенант Збройних сил України, нині в запасі. <clears throat> Якщо ми говоримо про зустріч з романом «Амадока», то я повернуся в 2019 рік. За рік до того, як книга ця з'явилася, в музеї ми почали робити книжковий огляд для наших відвідувачів, для наших поціновувачів. І в 2020 році з'явилася звістка про те, що виходить чергова книга Софії Андрухович «Амадока». А власне, з Софією Андрухович, з її творчістю я був знайомий трохи раніше. Це не мало жодного професійного інтересу, це була книга «Фелікс Австрія». Шалено мені сподобалася, мені сподобався стиль. Тому, коли ми обговорювали з колегами, яку книгу ми будемо оглядати, то вже суперечок якихось у нас не було. Прочитавши анотацію цієї книги, як це не парадоксально, я відклав іншу книгу, яка теж лежала на столі, яку мав прочитати. Це була книга Омера Бартова «Анатомія геноциду. Життя і смерть в Бучачі». Маємо таку професійну проблему, це є проблема історика, коли ми читаємо книги на історичну тематику, що ми досить критично до них ставимося. Я вирішив прочитати спочатку «Амадоку». І попри те, що «Амадока» насправді великий твір з двох точок зору, це твір за обсягом великий і за сенсами, які він в собі приховує, великий, читання в мене зайняло, за великим рахунком, менше тижня. Я був занурений, дякувати Богу, є електронна версія книги, то я її читав в електронному варіанті. І приходячи на своєрідну нараду з колегами, з якими ми робили цей огляд, я сказав, ви навіть не розумієте, що ми будемо оглядати. Це книга, не хочу переповідати сюжетні лінії, але це книга сенсів. І для мене з усіх цитат, про які ми говоримо в цій книзі, для мене виявилася дуже цікава цитата, пов'язана з одним з героїв, коли він говорить про наявність світів і вчить молодшого хлопця про те, що існують світи, які ніколи не повинні перетинатися. Насправді, <clears throat> книга, як мені здається, йдеться про те, що світи перетинаються, і в сплетенні цих світів і є оця наша загальна пам'ять і те, що визначає нас сучасних. Книга про те, як намагаються відновити пам'ять, це, власне, те, чим ми зараз займаємося, нашу спільну пам'ять, пам'ять українців, євреїв.
Поляків, інших людей різної етнічної приналежності, які проживали на цих теренах. Книга, яка змушує нас мандрувати в часі, змушує мандрувати нас між місцями. Книга, яка є настільки близькою, коли я читав частину книги, яка безпосередньо пов'язана з Бучачем, то я мимоволі повертався в те місто, в якому доля мені на той час відвела можливість побувати протягом 2 днів. Але книга, вона повертала і робила це місто настільки близьким, наскільки другий раз я таку близькість відчув, власне, коли відбувалася церемонія нагородження премії «Зустріч», коли Софія читала свій коротке есе, присвячене як книзі, так і загальній здатності і обов'язку пам'ятати. <clears throat> Колись певний час тому одна старша людина, говорячи про різні речі філософського штибу, зі мною вона сказала, що, мабуть, один з найбільших гріхів – це гріх забуття. Я от цей вислів згадував, коли читав книгу Софії Андрухович. І скажу так, що це книга, яка читача побачила в 2020 році, але вона багато що пояснює про нас, я маю на увазі мешканців, жителів, тих, хто себе ідентифікує з Україною, і дає розуміння до того, чим ми є і з якого минулого ми складаємося, про що ми боїмося говорити і про що ми боїмося спілкуватися, навіть коли залишаємось наодинці зі своїми думками. Проте ми про це говорити мусимо, бо це все, навіть не проговорене, визначає нас в теперішніх. Повернусь до нашого огляду. Для мене було очевидним, я не хотів маніпулювати, але в кінці року ми визначали, яка книга стане книгою року з тих, що ми оглядали. І там було голосування, і в тому голосуванні понад 95% голосів були віддані, власне, за книгу Софії. Це відбулося ще в 2020 році. І для мене, я тоді відчув певне піднесення. В якому плані, ви знаєте, це коли співпадають смаки, коли ти розумієш, що ти не одинокий в своїй оцінці. Власне, Амадока Це той твір. Я бажаю Софії дуже багато інших визначних творів. І я вірю, що вона не замкнеться лише в Амадоці, але якби вона написала лише Амадоку, то я певен, що лише цим би вона себе вписала в українську і не лише українську літературу. Тобто в перелік тих книг, які дозволяють нам зрозуміти, ким ми є і чому ми стали такими.